Доброго дня, шановні! Допоможіть розібратися. Купувала як лисохвіст. Подивіться, трава дуже гарна, коли вона зелена отака. На вітру колишиться дуже гарно з квітами. Дуже гарненька. А зараз покажу, як вона виглядає, коли вона дозріла. Ось тут у мене вона є, бачите, у суничці. Ось так виглядає. І зараз ще в одному місці є. Я прямо так не буду виключати, тут недалечко покажу, як виглядає. І щось у мене беруть якісь сумніви, що це вроді би не вона, тому що інтернет подає інші назви, що лисохвіст виглядає інакше. Що ви скажете? Що за цю траву? Ну, ви знаєте, вона гарна травичка. От як я спершу показала, вона колишиться. І зараз вона гарна. Вона розповсюджується добре, тому що оці вже колоски, вони вже, дивіться, бачите, як я легко його зняла під вітром. Бачите, дивіться. Вони самі літають, дивіться, вони знялися, кожен окремо. Бачите, не суцвіттям, а готове. О, все, вітер подув. Ну, щоб сказати, що напасть, то не можна сказати, бо він легенько виполюється. Ось тут кущик і тут поряд. Він не розповсюджується коренем, такий як міскантус у мене. Ой, зараз покажу. Уже раз пішло, то пішло. Оце, шановні, отут у мене міскантус. Бачите, я його копала, копала, відкопувала, але, мабуть, не все викопала, бачите? Він гарна, гарна трава, але це із двох стебел, це йому другий рік. Перший рік торік був, що я його, ну, сьогодні, цьогоріч, це вже другий рік пішов. Бачите, який кущ? Так що трави мені подобаються, цікаво мати, бо дуже гарно виглядає, наприклад, ось, оце, це теж трава якусь купила. Канареєчник мені видало, що це. Ну, виглядає гарно. Гарно виглядає, отак тримається, вроді би кущиком. Ну, подивлюся. Ось іще трава у мене. Теж воно насіння, дивіться, такий колосок. Цікаво, як вівсик такий ось. Ну, це перший рік, не можу сказати, чи гарно буде, чи ні. А, ще ось тут, ось тут у мене ще є. Бачите, ось він.
Така шовковиста трава, гарно виглядає. От, ну, подивимось, як воно буде. Але головне, я хочу знати от за цей лисохвіст. Тому що питають, а як назва? Написано на пачці було це точно, що лисохвіст. Але щось, бачите, у нас теж жара пішла, то вчора, позавчора був дощик, а сьогодні припекло, то дивіться, що з ромашкою робиться. Не знаю, щоб сказати, що тут сухо їй, так ні. Ось щось, чи припекло дуже її, чи то вже старі. Ось ото дуже гарненне. Ой, деревій. Жемчужниця називають, чи перлина, чи якось. Ну, дуже гарна, м'якенька, панбарха, дуже гарна. Мені дуже подобається. Але в літературі всі пишуть, де я знаходила, що вона нижча. У мене, подивіться, яка. І торік завалювалась, я підв'язала, і цей рік завалюється. Не підв'язати, то валиться дуже. Ще зараз покажу трошки. Ось іще жемчужниця. Ось вона така красунечка. Але подивіться, ось я відходжу, метрова висота. Бачите, нів'янник, ну, великоквіткова ромашка. Ось вона метрової і жемчужниця. Те же саме, подивіться, висота їхня і завалюється. Це вже, бачите, там підпорка є, а тут ще й кілок забила, аби утримати, аби вона не повалилася. Бачите, така вона якась тоненька, в той же час сильна вона. Оце хмарка. Ну, гарна квітка. Подобається. Серед ромашки це картина маслом. Подивіться, як гарно. Дуже гарно. Ну і ось прив'яла, пече, пече сонечко, гортензія моя із живця живцювала. От, так що є вже що й цвітуть. Нелегка робота, але нічого. Бачите, а це краса. Біла лінія, біла моя тут. Біле царство. Бувайте здорові!